А от переселенців, які купили хату в селі, як правильно ви зробили? Як правильно ви зробили у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому, двадцять четвертому році? Все це було набагато проще. Чому? Дивіться, ви купляли хату, і ви на той час не думали про електроенергію. У нас майже не було проблем а, з електроенергією, там якісь у нас були короткі відключення, по дві години всього не було світла, повністю покривали якісь ну, цим часом електроприбори, цього вистачало. Але з часом становилося все гірше, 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 гірше. Графіки пішли в сторону того, що світла немає, скоріше воно чим є. А от саме цікаве, що тепер, коли людина купляє будинок, є крім самої суми будинку і оформлення на цей будинок, людина зараз дуже швидко повинна зробити собі або сонячну електростанцію, або вітряк. Вітряк – це як найкраща взагалі перспектива для районів, де є вітри. І е, це коштує, може, стільки, скільки і хата, трошки дешевше. Ну, наприклад, ви купили хату за пару тисяч доларів, і ще вам треба дві, мінімум, дві тисячі, це мінімум, дві-три тисячі доларів, щоб вирішити питання зі світлом. Плюс вам ще треба провести інтернет, то вже буде певні гроші. Тому виходить, що хата куплена зараз, вона м, стає набагато в два, в два рази дорожче, ніж ви би змогли це зробити в двадцять другому чи в двадцять третьому році. Ті, хто не покинули Україну і зробили так, я кажу про звичайного громадянина України, про середнього громадянина України. Я не говорю про людей, які купляють нерухомість за кордоном, і для них це стає легко. Я говорю про звичайного українця. Я, я вас вітаю, ви здобули світ. Ви насправді ви здобули світ набагато більше, ніж, е, ну, якби, ну, по-перше, їх можуть депортувати, а нерухомість може залишитись назавжди там. Е, чи будуть вони там продавати ту нерухомість, чи так і залишать ту нерухомість. Ну, коротше, не зрозуміло там з ними. Так що а, тут треба, щоб держава зрозуміла, що якщо людина купує хату, треба дуже швидко зробити електроенергію, для того, щоб там можна було жити. І оці, ці, ця друга частина грошей повинна, а, оця програма повинна максимально швидко працювати, щоб у нас не збиралося великої кількості безхатьків, В П О, яким просто нема куди йти. Це, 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 знаєте, це одна з найкритичніших, одна із найважливіших програм. Ну, я ж вам кажу, я, в принципі, вам бажаю, якщо у вас вітряна а, територія, то вітряки краще, вони більше виробляють електроенергії, вони менше потребують е, е, догляду, тому що сонячні електростанції, за ними треба більше набагато догляду, ви повинні бути постійно Ви повинні майже не покидати, власне кажучи, житло. Вітряки в цьому випадку краще, обирайте їх.